Починаємо вправи при латеральному епіконділіті. Головне завдання – пропрацювати з м'язами, котрі фіксуються до латерального епіконділя. Давайте глянемо збоку, щоб так було краще видно. Головне завдання – це розгиначі. Зап'ястка. Головне завдання – розминка, розгинання зап'ястка. Головний акцент на розгинанні. Згинання йде пасивне. Розігнули підконтрольно, опустили зап'ясток. Робимо так 2-3 підходи по 10-15 повторів. Також робимо акцентовану супінацію. Зверніть увагу на м'язи латерального епіконділя, котрі кріпляться сухожилки в цій області. Головний акцент – це наша супінація. Довгі розгиначі пальців. Акцент на розгибання пальців. Теж 2-3 підходи по 15-20 повторів. Наступна вправа. Беремо щось в руки. Це може бути також пляшка води. Завдання розгинання з обтяженням зап'ястка. Зверніть увагу, акцентовано робимо розгинання та пасивне згинання. Максимально напружуємо м'язи розгиначі. Зверніть увагу на латеральний епіконділь. Максимально скорочуємо м'язи, максимально працюємо. Робимо 10-15 повторів, 3 підходи. Наступна вправа на розгиначі – це беремо рушник чи інший предмет і максимально накручуємо на себе. Працює лише та рука, в котрій є проблема. На кшталт газуємо тільки в іншу сторону. Максимальне розгинання. Зверніть увагу, що моя ліва рука, вона лише утримує, вона зовсім не працює. Робимо 10-15 повторів, 3-4 підходи. Беремо резинку чи щось інше для навантаження і пропрацьовуємо розгиначі пальців. Головне завдання – розгинання пальців. Зап'ясток розгинається також, але головне завдання – це ми працюємо пальцями. Наші пальці – це головне навантаження. Ви повинні вистроїти це все так, щоб навантаження максимально приходило на пальці. 10-12 повторів, 3-4 підходи. Наступна вправа – гімнастична палка чи інша палка. Завдання – максимально навантажити згиначі. В такому положенні в середньому середнє навантаження – це мінімальне. І чим далі від вас знаходиться інший кінець палки, тим більше навантажуються наші розгиначі. Підбирайте вагу та положення так, щоб ви могли зробити 10-12 повторів, 3-4 підходи. Акцентуйте увагу на те, що згинати вам потрібно підконтрольно, не по принципу маятника.
Використовуємо для вправи гімнастичну палку, беремо її посередині. Завдання – рух максимально внутрішній та зовнішній край нашої верхньої кінцівки. Не працюємо за інерцією. Підконтрольно рухаємо нашу гімнастичну палку чи іншу палку, не принципово. Завдання максимально, не кваплячись, виконати 10-15 повторів від 2 до 4 підходів. Пропрацьовуємо ізометричні скорочення зап'ястка. Знаходимо супротив та намагаємося максимально скоротити м'язи згиначі зап'ястка. Робимо невеличкі паузи пару секунд та розслабляємо зап'ясток. Зверніть увагу, підконтрольне скорочення м'язів. Пропрацьовуємо розгиначі зап'ястка. Робимо 10-12 повторів по 3-4 підходи. Ізометричні вправи. Великий палець догори. Згинаємо руку в зап'ястку на себе, вишукуємо супротив та не даємо можливості повністю скоротитися. Десь під кінець згинання в такому положенні повинен бути супротив, та на пару секунд ми затримуємося, максимально підконтрольно скорочуючи м'язи, контролюючи все мозком. Робимо 10-12 повторів по 3-4 підходи. Вправа. Завдання. Розгиначі пальців. Можна використовувати стінку, невелике навантаження на пальці, завдання їх розгинати з навантаженням ваги тіла. Тіло трішки більш-менш робить нахил в сторону верхньої кінцівки, цим самим контролюючи навантаження. Все робимо повільно, не квапимось. Головне завдання – пропрацювати розгиначі пальців. Робимо 10-12 повторів від 2 до 4 підходів.